Так, о, я вже бачу, так. Може, треба вийти, не знаю. Давай щось піду, напевно, в магазин. Як ти думаєш, друг? Давай, вийди там собі ненадовго, але вийди. Ну, я йду. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Андрій Майнкрафт. Ми сьогодні знімаємо відео про е, е, в Україні життя в Майнкрафті. Так, ідемо. О, так, о, о.
Це дуже незвичайна тривога.
Тривога, йой, треба йти кудись. Тільки до хати я вже не хочу, я хотів кудись піти. Що? Щось горить. Бачите, там щось горить. Ого! Треба тушити, але як? Ого! Як сюди ракета потрапила? Ого. Сильний вибух. Краще би я б не вийшов сьогодні на двір. Це Одеса, так. Тут може бути що завгодно. Думаю, більше такого не станеться. Це лише один раз. Так, взяв. Одяг. А, е, е, я взяв, так і піду вже. Добре. Йой, ну то й сильно вибух було. Бо що в магазин не потрапило. До речі, йдіть з магазину, може ще раз потрапити. М, Мені тут ну, добре. Ну, може закрити вас бочку якоюсь. Ну, добре, добре. У вас тут дві книги. Все, вже нема більше. Ну, потім заберете, якщо що. Добре. М, ні. А ми нормальні люди, треба зачинити двері. Так, нормально. Що там? Знову вибух? Це скільки разів? Ой, ого, тут вибух. Вдарило трохи тут. Як ви прийти, щоб не загорітися? Давай, гасни вже. М, Нема. О, що тут полум'я? Як страшно. О, все, нема. А, рятуйтесь. Фух, все, боже, то йди, давайте. Тут небезпечно. Ну, не знаю. Та дивіться, тут вибух стався. Ого, нормально так. Ну, я піду. Якщо знищиться все, тоді, я не знаю, воєнна база почнеться нищитись. Напевно. Я там вибух. Ось. Ого, то там взагалі якийсь дуже великий вибух. Ого. Куди не стану, підберу щось. Ого, тут вікно, стінку вибух. Ого, тут теж стінку вибух. Яма ціла вниз. Дві черепахи звідки вже тепер. Ого, як сильно. Селян, де ти? Напевно, втік. Ого, або цю кімнатку як знищило. Цю кімнатку. Ого, а тут були речі, а вже тут половину шафу знесло. Не знаю, кудись відкинуло ту шафу просто. Ого. Ну це дуже потужно, світло взагалі мало. Селян, о, а де, що сталося таке? Йой, що? Не треба мені ці речі. Це є. Та йой. Де ти був все цей час? Я ховався тут за будинком, за цим кафе. О, тут дуже сильні вибухи. Та я зрозумів, втікай вже. О, а що? З магазином? Селян, втікай якось, я не знаю, але диви, що тут сталося. Тут диви, яка яма огромна. Що тут за ракета прилетіла? Ого, як тріснуло дві. Три штуки вже тріснуло. Ого. Як той магазин взагалі ще тут стоїть. Хм. Я все, я в лікарні, мені тут трохи боляче було. Вже п'ять ракет е, прилетіло в Макдональдсі в місті Одеса. Так, будь ласка, ходьте в укриття і не перебивайте ніякі новини, і ви реально ховайтесь, бо пошкодження дуже великі. Так, ховайтеся, і буде все добре. Не хвилюйтесь, о, хвилюватись не можна. Бо буде ще сильніше.
Літаки літають, ангари зриваються. Слава Україні. Героям слава. Ой, що це? А, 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 а де тут, ого, які вибухи? О, каналізацію навіть пробило вже? А, ну та, новини я бачив. Ого, сім чи шість ракет сюди прилетіло. А, п'ять ракет сюди прилетіло. Ого, воно нищило просто як. Магазину нічого не залишилось. А речі, які залишились? Думаю, так, напевно. Так, дивимось. Ой, ой-ой-ой. М, м. Ну, тут пару штук піска, так, дуже, дуже багато піска я взяв, щоб викинути. О. Давай подивимось речі, чи є якісь. М, Все збереглося. М. Ну, але дуже огромна труба, що точно туди побило. Ну, тут дуже сильний вибух був. Дуже просто. Дах все знищило. Я вже і забув, як тут сильно побилося. Хоч рівно от те от огромні вибухи. Макдональдс хоч знак цей тримається. Але мені так не подобався Макдональдс, але все рівно це вже якось сильно. Ну, давайте подивимось на воєнну базу. Добре, що хоч президента стоїть оця президента башня, її ніхто не зібрав. Бо її відновити нереально. То у нас там ангар є, а тут воєнний. Я воєнний, і я маю право взагалі ходити біля ракет, але не дуже. Бо я лише, ну там, ось там окопи. Ну, ось тут окопи. Ось тут якраз ангар, там можна сидіти на нашу базі. F шістнадцять ковш, F шістнадцять. Ось реальні вибухи. Ой, да, у вас є залізо тут. Ну, дивіться, тут ще вибухи є. Це воно пробило би по наші. Хоч і я робив її. Я там дуже мало робив. Дивіться, який вибух. Ніби ядерка прилетіла, але ні. Це сучасні ракети. Зараз піду на нашу базу. А, я, я забув, тут теж вибух був. Тут дуже все заросло. Тут пройти важко, так дуже було б. Ну, і так. Ну, о, йдемо. Йдемо. Угу. Ось так, і там наша воєнна база. Її помітити важко. Але ні, якщо тут бачити, тоді дуже легко. Якщо там, тоді важко трохи. Але вишку можна легко побачити, якщо що. Тут наша палатка. Там я стріляю своєю повороткою. Е, стрибаю. У нас є хата. Там летять світи ракетки ось сюди. Ну, тут у нас ракета врізалася, огромний вибух. У нас тут кожного дня вибухи просто. Там дуже огромний вибух, найбільший в Одесі. О, дуже великий. Ну, давайте підемо. О, звідси. Дивіться, тут ми придумали таку лазанку, щоб прикольно лазанка. Ось, бачите, ну, на неї важко вилізти. Це для крутих воєнних. В мене є каміння. Ось так став. Оп, стрибай. Оп. Ай, боже. Оп, ай. Ну, ну, у нас тут нічого вже не вибухає, нарешті. Ну, Ой-ой-ой, що сталося? Нічого ж немає. О, горить ліс воєнний. У нас ліс горить. О, що, стоп, стоп. Я там щось бачу таке. Ой-ой-ой. Що з літака? Секунду.
Ось це вибух. Великий якийсь. Перший ядерний вибух в світі. Ну так. Треба було не йти сюди. Ну, але прийшов. Ось мені сюди потрібно. Йдемо. Ну, він дуже великий. О, я зараз дрон. Дрон, залітаємо, подивимось, що хотів на максимум висоту. Масштаби. Масштаби. Ой-ой-ой, великі дуже. Ого! Диви, дивіться, які масштаби сильні. Дуже великий вибух. Ну, дивіться, яка ядерка сильна, все ліс знищив. Я на максимум висоту реально піднявся на максимум. Такі вибухи можуть бути, наша база знищена повністю. Ось там. Дрон, бачите? Ставив дрон, бачите? Так, друзі, всім па-па. З вами я, Андрій Майнкрафт, був. Па-па.